Секретарський сільський будинок культури, Круглик Лідія Петрівна, авторський вірш "На перемогу чекати не треба". На перемогу чекати не треба. Вона не прийде сама, в руках твоїх є потреба, бо в нас йде велика війна. Зброю не можеш тримати, будь волонтером, донать, бо прийде ворог до хати, дика орда і рать. Знищить, спалить, знецінить те, що тобі дороге, заздрісне око вже мітить забрати кревне твоє. Підтримай ЗСУ, охоронців, рідних по духу братів. Гривня в дитячій долонці, доказ підтримки без слів. Свічку окопну ти зробиш, зігрієш на фронті життя. Вірю, в тилу ти зможеш не втратити своє майбуття. Війну не перечікуй вдома. Іди межи люди, твори і в перемогу велику вклад свій помірний внеси. Чекати на перемогу не треба. Вона не прийде сама, за чисту просень неба сплачена висока ціна. Життя віддав хтось безцінне, яке дається лиш раз, за те, що нам дихалось вільно після війни весь час.